Податкова посилює контроль за онлайн-торгівлею. Що варто знати та як діяти? Отже, Податкова служба України заявила про посилення контролю за громадянами та підприємцями, які здійснюють систематичну торгівлю через інтернет, не реєструючи підприємницьку діяльність, тобто не реєструючись як фізичною особою підприємцем, або не використовуючи реєстратори розрахункових операцій ер ер о. Це означає, що тепер громадяни, які приховано отримують доходи від онлайн-продажів, ризикують отримати адміністративні протоколи за порушення податкового законодавства. Ця практика, за словами податківців, має стати постійною. Чому податкова зацікавилася онлайн-продавцями? З першого березня цього року Державна податкова служба активно ідентифікує тих, хто продає товари в інтернеті та отримує кошти на особисті рахунки. Це стало можливим завдяки аналізу даних і системи обліку даних ер ер о. Проте тут хочу зупинитися і зазначити, що по суті для того, щоб з'ясувати, що ви торгуєте, ведете торгівлю онлайн, можна зробити декілька закупок у вас, і це може бути зробити сама також податкова, замовити у вас товари, відповідно перерахувати вам на вашу картку просто банку, на якій ви не зареєстровані як фізична особа-підприємець, а на вашу особисту картку. Відповідно, податківці можуть у себе зберегти дані чеки, що потім в подальшому стане підставою для складання на вас адміністративного протоколу. Йдемо далі. Податківці звертають увагу на два основні типи порушників. Громадяни, які систематично отримують кошти на власні рахунки за продані товари. Фактично, це громадяни, які займаються підприємницькою діяльністю, але без державної реєстрації, як фізичної особи-підприємець, які отримують кошти на свої рахунки, але не мають зареєстрованого ер ер о. Незважаючи на те, що вони зареєстровані як підприємці, вони не дотримуються вимог щодо фіскалізації розрахункових операцій, що є обов'язковим, по суті, для багатьох видів діяльності. На сьогодні зазначається, що вже чотириста сімдесят п'ятьма громадянами було перераховано понад сто тисяч гривень, і саме такі транзакції привернули увагу відповідно податківців. На сьогодні територіальні органи податкової служби надіслали близько трьох тисяч запитів платникам податків з метою з'ясування походження даних коштів. І податкова на сьогодні зазначає, що основною метою цих запитів Є роз'яснювальна мета, проте подальші дії можуть відповідно супроводжуватися складанням протоколів. Чи законні дії податкової і що робити? Дії Де Пе Ес щодо виявлення нелегальної підприємницької діяльності ґрунтуються на чинному законодавстві. Законодавство України на сьогодні передбачає, що систематична діяльність, спрямована на отримання прибутку, має бути зареєстрована як підприємницька, ну і відповідно з неї має сплачуватися податок. Відсутність такої реєстрації або невикористання ер ер о у випадках, коли це вимагається, є порушенням закону і може призвести до адміністративної відповідальності. Інше питання, яке ви задасте, чи законні дії Де Пе Ес? Так, дії податкової є законними. Податкова служба має право аналізувати дані з наявних у неї систем, зокрема системи обліку даних ер ер о для виявлення ознак порушення податкового законодавства. Стаття сто шістдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає відповідальність за провадження господарської діяльності без державної реєстрації суб'єкта господарювання.
Що ж робити, якщо ви отримали лист щастя або вам загрожує адмін, адмінпротокол? Не ігноруйте запити Де Пе Ес. Якщо ви отримали запит від податкової, обов'язково дайте відповідь. Ігнорування може бути розцінене як ухилення від співпраці та погіршити вашу ситуацію. Підготуйте пояснення та документи, чітко поясніть походження коштів. Якщо це були одноразові продажі особистих речей, подайте відповідні докази, наприклад, скріншоти із додатків оголошень про продаж, якщо вони були. Якщо це були подарунки чи борги або інші особисті перекази, вкажіть про це і зазначте. Зверніться за юридичною консультацією, це найважливіший крок. Адвокат, що спеціалізується в податковому праві, допоможе вам оцінити законність вимог податкової, перевірити, чи правильно складено запит або протокол, підготувати так само аргументовану відповідь, допомогти сформулювати пояснення та зібрати необхідні документи. Окрім того, адвокат буде представляти ваші інтереси, захищати вас у разі складання адмінпротоколу в суді, якщо ж справа все-таки дійде до суду, або під час переговорів з податковою. Розгляньте все ж таки можливість реєстрації ФОП. Якщо ви дійсно систематично продаєте товари в інтернеті, найкращим рішенням буде легалізація вашої діяльності. Реєстрація ФОП дозволить вам працювати законно, сплачувати податки та уникнути штрафів у майбутньому. Спрощена система оподаткування для ФОП дозволяє сплачувати невеликий єдиний податок та єдиний соціальний внесок, що часто є менш обтяжливим, ніж потенційні штрафи за нелегальну діяльність. Іншим варіантом є оскарження адмінпротоколу. Адміністративний порядок передбачає, що ви маєте право оскаржити складений адмінпротокол до вищого органу податкової або до суду протягом десяти днів з з моменту отримання постанови про накладення адмінстягнення. Судовий порядок передбачає звернення до адмінсуду і є ефективним способом захисту ваших прав. Суд розгляне матеріали справи, оцінить законність дій податкової та може скасувати постанову про накладення штрафу. Для успішного оскарження вам знадобиться чітка доказова база, яка підтверджує, що ваша діяльність не була систематичною підприємницькою, або що ви не мали використовувати РРО, або що ви, що вимоги податкової є необґрунтованими. Податкова служба, служба посилює контроль за тіньовим сектором онлайн-торгівлі. Це частина системної роботи, яка спрямована на детінізацію економіки. Якщо ви все ж таки займаєтесь онлайн-продажами, важливо перевірити, чи відповідає ваша діяльність вимогам законодавства. У разі виникнення питань або отримання запитів від податкової, не панікуйте, а дійте оперативно та продумано, бажано залучивши саме кваліфікованого юриста. Легалізація діяльності може бути найефективнішим способом уникнути проблем у майбутньому.
Сподіваюся, що дане відео було для вас корисним. Ви зрозуміли, що якщо ви проводите торгівлю через інтернет, то ви можете отримати лист щастя від податкової. Або у вас можуть провести відповідні, також податкова може провести також онлайн-закупки, які в подальшому стануть підставою для складання на вас адмінпротоколу. Отже, врахуйте все це, проведіть для себе аналіз і зробіть правильний вибір щодо реєстрації все ж таки суб'єктом господарювання. Якщо у вас виникнуть питання з цього приводу, пишіть у коментарях під відео. Не забувайте про наявність у нас соціальних мереж і телеграм-каналу. Дуже дякую Збройним силам України за можливість сьогодні записувати для вас дане відео. Вірю, сподіваюся, все буде Україна!